Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, запрошуємо вас взяти участь в 17-му паломництві прощі до святого місця монастиря кармелітів Босих, де є чудотворна ікона Матері Божої святого Скапулярія. Спокон віків це місце особливе і святе. Брати і сестри, наші предки, які ходили до цього місця, освячували своє життя. З Києва паломництво, яке вирушає 11 липня і завершується 19 липня. Дорога понад 220 кілометрів, яку проходимо пішки. Думаю, що це особливий час. Спокон віків проща, паломництво відігравало в церкві особливу роль. Чи це була проща до Риму, чи до Єрусалиму, чи також до інших святих місць. Це був час, освячений особливою Божою присутністю, час, коли Господь особливо промовляє до нашого серця. Тому з усього серця також хочемо вас запросити розділити цей шлях. Підіть разом з нами в цю подорож, так зрештою можна сказати, до самого себе. Подорож, в якій Господь відкриває особливі свої плани, а товаришує нам Пресвята Богородиця. Запрошуємо вас вирушити чи то з Києва, чи з Фастова і пройти цей час разом з нами.
Слава Ісусу Христу!
Ми, як молодь, дуже любимо паломництво. Це є завжди часом особливим, часом шаленої радості, нових знайомств, єднання з Богом. Завжди є чимось таким неймовірним, коли стаються найкращі моменти в твоєму житті та чудеса.
Паломництво є прекрасна дорога і прекрасний момент в житті. В паломництві я відкрив до кінця покликання до Домініканського ордену. І саме прекрасніше в кінці паломництва – це сама зустріч з Дівою Марією.
Чекаємо вас на паломництві!
З Богом!
Паломництво <laughs> змінило все моє життя, повернуло мою родину, бо були тяжкі часи, були такі ситуації, що ми пили з чоловіком, і була зустріч з Богом.
Був такий час, що нашої сім'ї майже вже не було. Коли я пішла в паломництво, ми багато молились, я багато молилася за свою родину, за своїх дітей. Ще в нас народився Домінік після паломництва, Божий дар від Бога. Я дуже дякую Господу і дякую тим людям, які зі мною були в паломництві. Слава Богу за все.
4 года назад, в 2009 году, так получилось, что мы с всей семьей ходили в паломничество. Причина была, возможно, был интерес, что это и как это. Самое главное, была молитва. Мы хотели очень решиться еще на одного ребенка, потому что мы с мужем уже в возрасте. И последний раз у меня получился выкидыш, не получилось родить ребенка. Вот мы боялись, мы переживали. И вот в паломничестве это и была, в общем-то, молитва и просьба Марии Девы Иисуса дать нам силы, дать нам мужество и отваги, чтобы решиться на этого ребенка. Ну, по прошествии, когда мы пришли, когда все закончилось, в общем-то, считай, в следующем году у нас уже появился малыш.